Чи ефективними для досягнення миру в Україні є закони про особливий статус деяких районів Донбасу та амністію бойовиків? І відповіді отримали наступну підтримку користувачів. Я буду починати вказувати той, який отримав найменше, вісім цілих сім десятих відсотка. Так, ці закони допоможуть встановити мир, зупинити кровопролиття. Найважливіше у даній ситуації. Так вважають вісім відсотків людей, які взяли участь в опитуванні. Лише частково, навіть якщо миру буде досягнуто, то лише тимчасово. Швидше за все, і Україна, і бойовики не зможуть виконувати ці закони, так вважають тринадцять відсотків. І наступний варіант, який отримав підтримку двадцять п'ять відсотків людей, які взяли участь в опитуванні, ці закони взагалі не про мир, а задля продовження перемир'я, для того, щоб виграти час обом сторонам, для переозброєння, відпочинку. Після того війна розпочнеться з новою силою. І варіант, який отримав найбільшої підтримки, я хочу сказати, що це не соціологічне дослідження, це опитування в інтернеті, тим не менш, п'ятдесят три відсотки вважають, що ні, бойовики самі вже заявили, що їм закони України не потрібні, для України це приниження.